А ви правила знаєте? Виграє той, хто правила придумав. Хто придумав правила гри під назвою життя? Хто їх придумав? Боженька придумав. Тож з ними треба познайомитись. Не знаючи правил, ви завжди будете в програші. Відповідно, людей заплутали, ввели в оману, так сказати, через маніпуляції, через різні писання. А все, по суті, про різні дороги до одного й того ж. До чого? До любові. Творець любов, любов є у всьому, всюди. Все, що нас об'єднує і поєднує. Поєднує протилежності. Свобода вибору також важлива. Два закони. Любов, свобода вибору. Закон збереження, фізику вчили в школі. От, він каже, що вона нікуди не дівається, енергія, переходить з одного стану в інший. Вітер сильний, я став так, щоб, знаєте, не задувало. Закон дзеркала. Закон самопізнання, який допомагає вам зрозуміти, що все, що поза вами, насправді є частиною вас. І приводить вас до розуміння закону любові. Всі ці закономірності можна вивчити системно, впорядковано на моїй програмі «Шлях до себе». Хто захоче поцікавитися, задавайте запитання. Відповідно, в цілому інших життя вчить через, через проблеми. Кажуть, вік живи, вік вчись. Підпишіться, обов'язково поділіться цим корисним відео. Для когось це просто нагадування. Всіх обійняв.